Навчити любити вчитися, тому що це знадобиться впродовж всього життя. Мене звати Оксана, вчителька початкових класів в місті Ірпінь. В моєму дитинстві загалом шлях до знань був досить веселим, грайливим, легким. Якщо ж порівнювати дітей сьогодні, то дорогою до школи вони бачать всі ці жахіття війни. Школа для дітей – це територія посмішок, територія, в якій вони почувають себе більш, мені здається, захищеними. Мої мрії були більш матеріальними, а я мріяла про велосипед. Мрії ж сучасних дітей, вони зовсім інші. Вони дуже хочуть повернутися до того, що було раніше, до того, що було перед війною. Вони дуже почали цінувати ті моменти, коли небо без ракет, без повітряних тривог. В нашій школі є укриття. Тут є завжди світло, є вентиляція, вода. Діти, вони можуть малювати на стінах, які були переобладнані, можуть виконувати різноманітні творчі завдання. Ми знаємо, що тут безпечно, що нам нічого не загрожує. Школа зазнала значних руйнувань, не було жодного цілого вікна. Зараз це все відновлене, новий ремонт ще набагато кращий, ніж був до того.